Район 11 година. Ми їхали по своєму квадрату патрулювання вулиця Мазепи. Нас перестрів чоловік, каже, от стоїть там далі по вулиці Крихівецькій, з лівої сторони стоїть Opel Kadett сірого кольору. Дані особи вийшли з нього у п'яному вигляді і направилися по праву сторону від машини, виходить, у двори туди. І поблизу був ще один екіпаж, якраз на завданні ми провірили, що конфлікт там був між водієм. Потім ми з ними зідзвонилися, вони сказали, що там був конфлікт. Дані особи були, так як прийшли на розборки до свого газди, з їх слів. Ми вже потім це узнали, що вони собі вирішили, трошки хильнули зайвого і вирішили собі з ним розібратися там по робочих питаннях.
Я ніколи нікого не трогаю і все.
Вам ніхто не каже, що ви трогали?
А людина мені, блін, пшикає балончиком в очі, і він сухий з води, і все, і я винуватий.
Добре, давай, щось буде це.
А чого людині, ну я не знаю, чого не можна тій людині, типу, розказати, що він не правий, і все.
Коротше, хлопці, ми.
Що він пшикає, в нього є досвід.
Давай, Ігор, все, Ігор, давай зупинися, давай не це.
Ну ми пішли до хати, і все, йдемо туди, ми там.
І він почав кричати, що його затушили з балона. Ніхто його з балончика, в принципі, не тушив, ніяких не було спецзасобів сльозоточивої дії, не було застосовано. Його потім, вже пізніше, ми вже узнали, що брат сказав, що той конфлікт, який був у них з тим громадянином на 22 січня, то там той громадянин їх затушив з балончика, щоб вони вже відстали від нього, бо вони були, з його слів, на його території. Потім ми вже бачили, як цей автомобіль почав рух, ми його зупинили. Дані особи дуже швидко вискочили з машини, Так що пасажир даного автомобіля навіть не встиг двері закрити по-людськи. А водій закрив двері і почав тікати. Так, поза машину. Ми його зупинили, представилися, сказали пред'явити документи. Він ще так зупинився, цікаво, зупинився на зупинці для громадського транспорту.
А яка підстава взагалі то зупинення авто?
Їхала. Да.
Дивіться, знак який стоїть.
Ні, та бо мигалки,
А який знак?
Знак стоїть.
блін, і машина щось зупинилася.
А, маршрутка, маршрутка. Бля. Чекай, чекай, Віта, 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 стоп.
А ми зараз почекаємо.
Виїхавши на проїжджу частину, зупинивши, побачивши маячки перед собою, і ви взяли, зупинилися на зупинці для громадського транспорту. І вийшовши...
Тому що блимало, і машина сама і по інерції зупинилася.
Та,
Бо в неї інстинкт.
зупинилась.
Якщо блимає, типа, міліція, значить треба зупинитися.
Так, червоний має...
Значить треба віддати їй авторитет. І все.
Якщо... І ми йому сказали пред'явити документи, водійське посвідчення, реєстраційний талон і страхівочку. Даний водій почав дуже так метушитися, не знав, де себе подіти. В принципі, дуже явні ознаки в нього були алкогольного сп'яніння. Пан, водійське посвідчення, реєстраційний талон на транспортний засіб страхів.
А він їхав за рулем?
Він їхав за рулем.
Да.
А це було видно?
Все видно, зазнято на відеореєстратор. Потім в подальшому ми знову ж таки йому неодноразово повторювали пред'явити документи. Він відмовлявся спочатку, потім казав, що він не водій, він не керував даним транспортним засобом.
Ігор, Ігор, тихо.
А вийшли ми правильно. Я не знаю.
Керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння тягне за собою
Я не керував. Я не керував. Я не керував.
Ігор, нічого не говори, взагалі.
адмінвідповідальність. Тим більше без документів.
Ні, я не керував, я просто йшов.
Ігор, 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 нічого не говори, я тебе прошу. Взагалі спокійно, спокійно будь, нічого не говори.
Я не керував, але ми йшли.
Все зазнято на реєстратор, чи ви керували, чи ви не керували. Особа, яка була з ним, казала, що вона його брат, вони родичі, вони собі гуляли, потім не знаю, як вони опинилися в машині, казали, що вони не їхали, вони просто сиділи на задній сідушці, машина котилася і вони не знали, як її зупинили. Машина була двохдверна, він каже, машина двохдверна, як я маю вийти з неї, як там нема задньої дверки, я вийшов через передню. Ну покажіть водійські, де ваші документи, де на машину документи?
Та ні, та я в машині цій взагалі не сидів, я так збоку та, вийшов, вибіг.
Ну як ви не сидите? Ну, збоку за рулем.
Ні, та я збоку вибіг ззаді.
Все записано на реєстратор.
Я просто вибігав, типу, через передню сідушку, але питань немає.
Так. Дуже довго ми з ним проводили бесіду, спілкувалися, якось старалися, щоб це все швидше прискорити цю всю процедуру. Даний водій все рівно відговорювався, казав, що це не його машина, він собі тут гуляв, тут в нього дача, потім в нього вже оказалася, потім він собі від друга йшов, вони вживали там алкогольні напої, він за руль не сідав, з його слів.
Ну, машина тут стояла, що ти там з нею виходив, що що?
Я не знаю, це мого друга, типу.
Все на реєстратор є, хлопці. Ви можете доказувати, що хочете доказувати.
Він взяв, типу, я сидів ззаді, типу, вона трохи котилася, і я вийшов з нею, та й все.
Будете... Ми йому неодноразово наголошували, що якщо він не буде з нами співпрацювати, ми його доставимо в міський відділ і будемо встановлювати його особу.
Він сказав, добре, я з вами буду працювати, буду.
Якщо ви не будете з нами співпрацювати, ми будемо кваліфікувати ваші дії як непокора на вимогу працівника поліції пред'явити документи.
Ні, я чесно, як що скажете, я все зроблю. Я що зроблю, ні, чесно, чесно.
Ми вас затримаємо і відвеземо в міський відділ для складання матеріалів встановлення особи.
Я нічого не робив, я просто так акуратненько посидів і все.
Водійське посвідчення, реєстраційний талон на транспортний засіб.
Він не йшов на контакт, почав вже далі, почав трошки так закидати нецензурною лайкою в нашу сторону. Ми тоді прийняли рішення, був заступник командира, під'їхав, був на допомогу. Прийняли рішення його евакуйовувати з місця події, просто забрати у міський відділ. Відкрили двері, посадили його в машину раз, він вийшов з машини, на наступний раз після 20 десь хвилин, можливо і більше. Він далі почав, вже вони почали з братом вже щось там зговорюватися. Брат десь дзвонив вічно, що йому це, що машину забирають, що там все це, ми неправомірно наші дії були, з його слів, даній особі, якій він телефонував. Ми водія почали грузити в машину. Водій почав опиратися, застосували до нього фізичну силу. Він зі сторони заступника командира взводу виривається. Я ще його тримав, ложимо його акуратно на землю, він виривається від заступника командира, виривається в мене і ловить мене за ногу.
Я просто не кидаю, але не треба.
Шановний.
Не треба цього, ну хлопці.
А це
Я можу встати, але не треба. Я знов встану. Хлопці, ну не треба цього.
Давай, я знімаю на камеру, Віта, я знімаю на камеру, давай.
Ну ви не. Ну,
все.
нащо це?
Руку витягни.
Руку за спину.
Руку за спину. Руку за спину бий.
Я не прошу нічого.
Співпрацюйте з нами.
Руку за спину.
Співпрацюйте.
Я можу і зараз стати.
Ну будь.
Руку за спину.
Але, будь ласка, хлопці, ви були в формі, я би вас...
Руку не співпрацюйте з нами. Не чиніть опір працівникам поліції.
Ви бачите, що він навіть не ходить, впирається.
Маємо.
Ігор, сядь в автомобіль! Я тебе прошу, Ігор! Нічого не роби!
Потім ми приїхали в відділ, напарниця моя лишилася на місці події, а я водія, заступника командира роти, узяв з собою для допомоги мені. Ми поїхали в міський відділ встановлювати особу та складати адмінматеріали по факту непокори законним вимогам працівників поліції. Потім пізніше вже було, зі слів напарниці, приїхала дружина даної особи, почала дуже сильно, вона почала кричати, що ми неправильно евакуйовуємо, не маємо права евакуйовувати даний транспортний засіб. Їй пояснили, що водій не пред'явив ніяких документів на даний транспортний засіб, на право керування даним транспортним засобом. Брат так само не мав ніяких документів.
Відійдіть, будь ласка.
Відійдіть!
Перепрошую.
Поліцейського. Що ви до жінки?
Пані Віта.
Яке ви маєте право до жінки?
Я вам зараз... Ні!
Пані Віта.
Чому? Я вам зараз покажу на нього права!
Відійдіть, будь ласка.
Ні! Ні!
Пані Віта, ми зараз вас в сторону заберемо.
Ні! Ні!
Ви не розумієте?
Ні!
Машина поїхала на евакуацію, вона скакала там на тій машині на капот, хотіла, таким чином хоч думала, що машину не евакуюють. Копала двері, розбила задній фонарь, лівий, здається, в їхній машині. Але машина все рівно поїхала на евакуатор. В міському відділі так само дана особа, вона не хотіла з нами йти на контакт, вона казала, що то вона не їхала, він же навіть і сміявся сам з того, що він говорив, що він не їхав, він сидів на задній сідушці, а машина сама котилася. І він хотів її якимось чином зупинити, і тому, виходить, машина переїжджала вулицю повністю, ще з порушенням правил дорожнього руху, і зупинилася з порушенням. А він хотів її зупинитися, бо з його слів вона просто котилася, хоча там уклон був у другу сторону дороги. І потім ми його відвезли на Млинарську, освідчили. Нам дали заключення, що водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Таким чином було складено протокол за статтею 130 частиною 1 Кодексу України про адмінправопорушення за керування водієм транспортного засобу в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Склали протокол за статтею 185 злісна непокора законним вимогам працівників поліції. Складено також постанову за статтею 126 Кодексу України про адмінправопорушення за керування транспортним засобом без відповідних на те документів, без реєстраційного талона на транспортний засіб та посвідчення водія та страхового полісу.
Я тебе прошу, ти що, придурок чи що? Я розумію, що пишеться заява, що її реєструється. В тебе кум адвокат.
Чекайте, ей, це Пріус, це вам не якісь Жигулі. Ви обережніше з ним.
Жінка погоджувалася, вона казала, ти вже підписуй, я вже сама, я вже це якось буду рішати, все рівно це все на мені. Чому цей ти опять без роботи, каже, будеш сидіти, машини нема. Я ще її, каже, побила. Ну, так і сказала.
На планшет нам прибув виклик, що на вулиці Симоненка в одному з будинків колишній співмешканець вчиняє конфлікт. Заявниця просить допомоги патрульної поліції. Ми вже майже доїхали на місце. Зараз будемо шукати адрес, передзвонити до заявниці і питатися, в чому суть, в чому проблема.
Тільки приходить от з сумкою, що починає бити і дебоширити, в нього обзиває останніми словами, що тільки не робить. А саме головне то, що він постійно на мене наговорює.
Дивіться, ну ви йому відчинили, ви йому дозволили зараз. Я бачу, що він зайшов в квартиру вже.
Та зайшов, от сумка складена, у нього більш тут нічого немає. Я дозволила не сьогодні залишитися, я дозволила пару днів тому залишитися. Він рано в 6 йде, вечором приходить, але це не міняється.
Тобто ви в даному випадку ви йому дозволили, а зараз ви передумали, ви хочете, щоб дана особа покинула.
Так, я хочу, щоб він покинув, тому що але його збутися так не можна. Коли я стараюся, щоб він покинув цю хату, він мене дуже збиває.
Чому ви сварите?
Сімейний конфлікт.
Ну, пані показує
Кипішує.
Я не
Та то синяки
синяки.
можу просто людину вивести з квартири на підставі того, що якась інакша людина хоче її вивести.
вже прошлолітньої давності. Вона може об стіл йти вдаритися, ще щось. Це я її не трогаю.
Це ваша спільна дитина маленька.
Це однозначно. Так.
Якщо ви були власник цієї квартири, або у вас хоча б був договір оренди, що у вас конкретно написано?
Ваша спільна дитина. Ну, розумієте, у вас дитина в хаті з вами проживає.
Ну це ви їй поясніть, вона може в
Ви така-то, така-то
І ви
третій ночі кричати.
не являєтеся орендатором.
мусите старатися, тому що психіка дитяча
Він просто людина з вулиці, яка там прийшла, чи якийсь ваш знайомий, який вчиняє
Ну це ви їй поясніть, розумієте, я спокійно говорю, я адекватна людина.
у вас...
конфлікт.
Ні,
Проблема в тому, що люди знімають квартиру, у них нема договору оренди. Якщо нема договору оренди, то нема.
Є договір оренди, подзвоніть на Млинарську, де я приписана. Я туди віднесла договір оренди про квартиру.
Нема договору.
ні,
Ну,
Є, я
на даній квартирі.
покажіть, будь ласка, на даний момент, якщо у вас є договір оренди,
віднесла туди.
На цю квартиру.
якщо ви вписані як орендар.
Я вам подзвоню, я вам дам номер жінці, яка знайшла цю з...
Пане.
Та який договір, я вас прошу?
Відповідно до закону. Я можу діяти тільки в рамках чітко визначених законом.
Ну, то що вона там розказує, це Фількіна грамота. Ніякого договору немає, ця хата знімається ні через ніяке агентство, нічого.
Я не можу вірити людині на слово, і я не можу, може ви і праві, може воно все так і
Це знайшлася хата і просто хазяйка,
Він не залишиться в цій хаті.
є, але поки я не побачу документи, я не можу в цьому переконатися.
та як всі. Без ніякого оголошення, без нічого.
Зараз ви, якщо хочете, ви можете написати заяву, ну, допустимо, що там якесь фізичне чи психологічне.
Я просто хочу, щоб ви його звідси забрали в даний час.
Я не можу просто людину вивести з квартири на підставі того, що якась інакша людина хоче її вивести.
Вона може
Якщо би ви були власником цієї квартири, або у вас хоча б був договір оренди, що от конкретно написано, ви така-то, така-то являєтеся орендатором. Він просто людина з вулиці, яка там прийшла, чи якийсь ваш знайомий, який вчиняє конфлікти, п'янство та й т.п. Тоді я маю право, ну, його звідси примусово забрати. Якщо не...
Правильно, він є з вулиці, він тут не живе.
Ну, пані, ну я на слово не можу вам повірити.
Він сюди й не переїхав. Тут його взагалі нічого немає, крім оцеї сумки.
Я вам пояснюю відповідно до закону. Я можу діяти тільки в рамках чітко визначених законом.
Буду писати заяву.
Будете писати заяву?
Я вже не раз писала, ходив на колінах, забери ту заяву.
Того разу я тебе пожалів, не написав, що тебе забрали на млина.
Угу. Най подивлюся, скільки я вже дала з синяками, як побої знімала.
Добре, добре.
Я можу прийти?
Можете?
Зараз ми напишемо кому, ви пишіть тут заява і повністю виносите змір.